<laughs> Оленко, як ти? Розкажи нам щось. Що ти...
Ну, я
Бачиш, для тебе сертифікат теж виписаний, ти молодець.
Боже.
Я знаю, скільки зусиль ти прикладаєш і ще прикладеш. Я це 100% знаю. От, я знаю точно, що ти будеш зніматися. <laughs> В рілсах теж.
Да, надіюся. Ну, я, по-перше, дуже, Надя знає, боялася соцмереж і все це таке, взагалі, це все так відкидала, тому що <laughs> да, не вникала, і за те, що не вникала, зато боялася. Так, ну Надя мене переконала, що ти получиш багато інформації, отримаєш, тобто, ну, хоч як там, ну, який період би не був, але я все рівно отримала дуже багато корисної інформації, дуже багато вже там почала чого не боятися, і зрозуміла для себе дуже-дуже багато інформації. Тобто, як каже Наталя, що це вже для мене не слова, матюки. <laughs> Да, ну, я дуже рада і дякую Наді, що пройшла ці курси. Ну, як пройшла, так пройшла, да. Ну, хоча б це корисно, бо я би так ще це відкладала, не знаю скільки <laughs> часу. Да. Так що,
Час є зараз саме для нас є зараз час, його треба використовувати.
да. Але насправді курси дуже круті, і структура, і все ну, дуже класно, і ви багато дійсно часу приділяли, і так дотягували, і так, і дякую вам за все. Да. Що дійсно і Тетяна дуже молодець.
Хлопаємо Оленці.
Да.
Хлопаємо Оленці всі дружно.
Да.
Оленка, ти молодець, я знаю точно, що ти це, що ти дуже, дуже...
Вітаємо Оленочку.
Да, треба мені ще, звісно, доробити, ще пройти.
Але це лишилося...
Доробимо, обов'язково доробимо.
Ми доробимо обов'язково, ти доробиш, ми тобі допоможемо, але насправді дуже важливо, що ти перестала боятися, ти реально перестала.
Да.
Тобто ти знаєш, що не такий страшний вовк, як його малюють, і
Так.
я чітко розумію, що ти, якщо ти почнеш, ти не зможеш зупинити. Це реально круто. <laughs> Тому ми тебе вітаємо всі, я так сподіваюся, що всі разом вітаємо, і щоб наша сьогоднішня енергія була тільки для того, щоб підштовхнути тебе до звершення, до забирання всіх твоїх страхів і розуміння, що це теж є ти.
Так, так.
І себе треба нести наповну, такою, як ти є.
Так.
І не бояться. Це вони бояться, <laughs> а не ми. І це буде реально круто.
Дякую. Надюша молодець, да.
<laughs>
Альона взагалі мене вразила, така молодець. Дивлюся, боже, <laughs> який люди можуть. Реально молодець.
Правда, правда, як гарно.
Да, взагалі Наталія, молодці всі.
Це дуже-дуже дуже чудово.